Повномасштабне розкриття теми використання інформаційних технологій у сучасних музеях може потребувати циклу лекцій з окремим підручником, тому дозвольте запропонувати до вашої уваги лише кілька тез з практичним ухилом. Нові технічні можливості відкривають нові перспективи у будь-якій галузі. Це, зокрема, стосується і музейної сфери. Спектр інформаційних технологій, які використовуються у сучасних музеях, досить широкий. Це дослідження стану експонатів і облік фондів, оцифрування колекцій і три де-сканування приміщень і будівель, контроль і забезпечення прийнятного мікроклімату, дослідження статистики відвідання та уподобань відвідувачів, технічний захист від крадіжок та псувань, інклюзивні технології для відвідувачів з обмеженими можливостями, різноманітні способи інформування відвідувачів, створення інтерактивного емоційно забарвленого середовища тощо. Нині кожен рік у світі відкриваються нові музеї, де ми здебільшого дистанційно можемо бачити втілення нових інформаційних технологій у різноманітних поєднаннях. Звісно, найбільш видимою є та частина інформаційних технологій, з якою взаємодіють відвідувачі. Тому свій огляд я хотів би присвятити саме цим наочним аспектам використання інформаційних технологій у сучасних музеях. Іноді увагу культурної спільноти привертають окремі яскраві заходи, виставкові проекти, які проходять або у окремих музеях, або у виставкових центрах. Наприклад, як це нещодавно відбувалось у Дубаї, коли там проводилась всесвітня виставка Експо дві тисячі двадцять, відтермінована через ковід на рік. Там же у Дубаї у дві тисячі двадцять другому році відкрився новий музей зі скромною назвою «Музей майбутнього». Здавалося б, такі потужні інсталяції більш доречні для рекламної галузі, ніж для музейної, але нині іноді зникає чітка межа між способами застосування подібних технологій у різних умовах. У змаганні за відвідувача заклади дозвілля є конкурентами, тому й намагаються використовувати останні технологічні досягнення. Під час перегляду таких відео здається, що це межа неперевершеності. Але ні, ці межі нині визначаються лише межами фантазії творців, доступними технологіями і фінансовими можливостями замовника. Ми ж дотримуємося погляду про домінуючу роль експонату у музейній експозиції, а весь електронно-технологічний супровід – це бажаний антураж, який і делікатно підкреслить цінність експонату, і дасть можливість розповісти про нього більш цікаво та ілюстровано, і занурить у певну епоху або історію. Свого часу, понад вісімнадцять років тому, ми увійшли у сферу створення музейних інформаційних технологій і стали одночасно і уважними спостерігачами, і безпосередніми учасниками цього процесу.
Маючи на той момент досвід створення автоматизованих систем керування для різних галузей, зокрема для медичної і рекламної сфери, і близько сімдесяти патентів на винаходи, ми звернули увагу і на музейну сферу, звісно, у тих напрямках, де ми мали певні компетенції. Тоді ми вирішили створювати технічні засоби і системи, призначені для покращення перебування у музеях людей і експонатів, щоб відвідувачам було цікавіше, персоналу легше, а експонатам безпечніше. За цей час нами було впроваджено понад сто проєктів різного масштабу, тому нині ми можемо брати на себе сміливість робити певні огляди. Оглядаючись назад, можемо констатувати певну циклічність зацікавленості музеїв у впровадженні музейних інформаційних технологій або навіть моду на них. Свого часу всі хотіли мати у себе спочатку просторовий звук п'ять один, потім ді ві ді, телевізори плазми, потім відеопроектори з екранами, потім аудіогіди у вигляді спеціалізованих пристроїв, потім сенсорні кіоски, потім проекції на туман, потім проекції на підлогу, потім голографічні піраміди, потім віртуальні тури, потім ку ар коди, потім різноманітні додатки, потім окуляри або шоломи доповненої реальності, потім голографічні вентилятори. Думаю, кінця тому немає. Ми самі багато років докладаємо руки і голови до того, як усі ці та інші фішки плідно застосовувати у створенні музейних експозицій. На наш погляд, більш важливою є доречність застосування певних засобів у конкретних умовах конкретної експозиції, ніж їхня інноваційність. Необхідно враховувати плюси і мінуси кожної технології для того, щоб використовувати їх у поєднанні з максимальною ефективністю. При цьому експозиція не повинна перетворюватись у подобу магазину мультимедійної техніки. Тому дуже важливим є проєктний етап створення нової або оновлення існуючої експозиції з використанням різноманітних технічних засобів. Під час виконання цього етапу на основі існуючого сценарію відвідання опрацьовуються згадані нюанси у поєднанні з майбутнім контентом. Іноді, коли ми хочемо впровадити якусь нову технологію, доводиться виконувати експериментальні роботи, щоб на практиці відпрацювати усі нюанси. Власне, подолати шлях від ідеї до її впровадження можливо тільки так. За величчю і розмаїттям вражаючих дубайських ефектів стоїть колосальна праця інженерів, програмістів, медіахудожників і ще купи фахівців, назви професій яких ми не завжди і чули. Це дійсно так. Сучасні музейні технології і для впровадження, і для повсякденного використання, як правило, окрім немалих коштів, потребують залучення чималої кількості різних спеціалістів серйозного фахового рівня. Наприклад, Народний музей у Празі, який нещодавно відкрив основну частину експозиції після кількарічної реставрації та реекспозиції, має ай ті-відділ, у якому працюють двадцять три фахівця.
На жаль, таку розкіш, власний ай ті-відділ, можуть собі дозволити лише деякі музеї топового рівня, але аж ніяк не основна маса музеїв нашої країни. Тому важливим аспектом для планування, вибору і впровадження сучасних технологій є урахування реалій, бюджетів і штатів. Виходячи з цього, критично бажано обирати такі технічні рішення, які потребуватимуть мінімальних витрат під час експлуатації. Наш підхід до створення і оснащення сучасних музейних експозицій можна проілюструвати фрагментом відеозвернення з нашого сайту на тлі фото музейних об'єктів, до створення або оновлення яких нам довелось докласти зусиль. Хороша екскурсія подібна до гарної театральної вистави у театрі одного актора. Для того, щоб відвідання справило враження, окрім цікавої розповіді, потрібно впливати на емоції відвідувачів. В ідеалі задіяти усі п'ять органів чуття – зір, слух, дотик, нюх і навіть смак. Для інформування і впливу на емоції відвідувачів ми розробили чимало засобів, які водночас ефектні, прості у використанні, враховують музейну специфіку і мають серйозний науково-технічний рівень. Ключова технологія за нашим патентом на систему інформаційного забезпечення функціонування експозицій вирішує відразу три музейні задачі одночасно: інформування відвідувачів різними мовами, створення доречного емоційного фону, звуком, світлом, відеозасобами і захищений показ експонатів. Для музейного гіда система має дуже зручний інструмент керування супроводом своєї екскурсії, своєрідну чарівну паличку, єдиний пульт керування, за допомогою якого у потрібні моменти екскурсії гід вмикає потрібні ілюстрації з відповідних технічних засобів. В залежності від специфіки експозиції і сценарію відвідання, система, немов з конструктора, може складатися з різних апаратно-програмних комплексів, комплектів нестандартного обладнання і спеціалізованого контенту, створених або адаптованих до умов конкретного музею. Щоб оптимально вирішувати питання оснащення експозицій інтерактивними засобами, ми розробили і алгоритм дій, який пропонуємо нашим замовникам як квіз. Саме за цим алгоритмом ми діяли під час створення експозиції музейно-освітнього комплексу G-Museum у Городку, що на Хмельниччині. Там нам вдалося з нашого портфоліо синергічно застосувати майже усі напрямки розробки і застосування інформаційних технологій у музеях. До вашої уваги невеликий відеосюжет про етапи створення комплексу G-Museum.
Створення нового музею – це своєрідний шлях до незвіданої вершини. Це результат переосмислення історії і сьогодення. Це результат напруженої праці багатьох фахівців. Це невтомний пошук нестандартних рішень.
Будівництво нового музею у Городку тривало декілька років, а нині цікавий новий музей радий приймати відвідувачів. Під час створення музею було зроблено дуже багато – від повного комплексу проектних і будівельних робіт до розробки і втілення сучасної музейної експозиції. Невпинно і впевнено, крок за кроком творці рухались до заповітної мрії, до відкриття сучасного музейного комплексу. Над створенням нового музею працювали історики та будівельники, краєзнавці та дизайнери, архітектори та біологи, інженери та програмісти. Неможливо перелічити усіх, хто приймав участь у цій грандіозній роботі. Втім, кожен з її учасників може сьогодні впевнено сказати: «Ні, я не просто клав цеглу або встановлював вітрини. Я будував храм. Храм історії і краєзнавства. І водночас потужний стартовий майданчик для молоді для вибору життєвого шляху. Шляху до нових наукових відкриттів.
Робота над оснащенням експозиції у Городку стала для нас певним викликом. На момент, коли ми були залучені до роботи над експозицією, вже була попередньо напрацьована її структура, але не було наративу, музейного сценарію і концепції супроводу відвідання, яка могла б поєднати у єдине ціле набір розділів і тем районного краєзнавчого музею, хоч би й модернового вигляду. Нам довелось шукати такий вектор, на який логічно могли б бути нанизані усі теми, заплановані до розкриття у музеї. На щастя, нам це вдалося. Значною мірою допомогло вивчення наукового надбання професора Сергія Виноградського, всесвітньо відомого мікробіолога з відкриттями Нобелівського рівня і водночас останнього поміщика Городка. Одна із задач, яка стояла перед нами, простими словами коректно розповісти про зміст і значення наукових відкриттів Сергія Виноградського. Ми запропонували відвідувачу сприймати себе у експозиції як дослідника на перетині двох ліній – лінії часу з минулого у майбутнє та лінії співвідносності розмірів між мікросвітом та макросвітом. Відвідання музею ми починаємо майже в суцільній темряві. Освітлений лише цей білий стіл, на екрані якого у невизначеності обертається стрілка компасу. Доторкнувшись до неї, у залі, а не тут, ми оживляємо стіл, верхнє освітлення зникає, і наша увага переходить до екрану. Цей стіл – своєрідний центр керування нашою екскурсією.
Всесвіт майже незбагненний, і гігантський, і малий. Невідомо достеменно, звідки він і звідки ми. Макросвіт та мікросвіт, хто ми є і де ми нині. Ми – дослідники невпинні, ми пізнаймо цей світ.
Загалом ми виконали великий комплекс робіт від розробки концепції інформування до впровадження музейної інформаційної системи з контентом під ключ. Ми визначили маршрут руху і розробили для нього сценарій відвідання, і для супроводу сеансового відвідання, і для поглибленого розкриття окремих тем. Ми здійснили масштабний інформаційний пошук для створення контенту. Розрізнені теми вимагали глибокого вивчення і пошуку цікавого ілюстративного матеріалу для подальшого компілювання аудіо та відеосюжетів. З відібраного матеріалу ми створили закадрові тексти і підготували сценарій пізнавальних відеосюжетів. Деякі з тем навіть надихнули нас на поетичну подачу.
Прийди до лісу, до тиші придивись, і ти побачиш, як життя вирує. Рослини тягнуться до сонця ввись, і комашня уся кудись мандрує. Тут птах щебече, там гніздечко в'є, у хащах звір чималий причаївся. Тут на листку метелик з краплі п'є, там джміль нектаром з квіточки наївся. Усі потрібні всім, закон буття. Усе пов'язано в природі ледь помітно. Тож бережімо лісове життя, щоб не пошкодити гармонію тендітну.
Втім, як кажуть, краще один раз побачити, ніж сто раз почути, тому запрошуємо вас здійснити віртуальний візит до G-Museum перед тим, як прийняти остаточне рішення про відвідання городка. Посилання наводимо у описі до цього відео. Дякуємо за увагу і запрошуємо до співпраці.